Ця розробка за дуже короткий термін пройшла шлях від формування концепцій до виготовлення та випробування прототипів, які вже найближчим часом зможуть захистити українських військових та цивільне населення від однієї з найбільш руйнівних загроз сучасної війни. Таким чином, спільний центр аналізу, підготовки та освіти досить швидко довів свою доцільність та ефективність. Слід зазначити, що ця нова спільна структура НАТО та України була створена за наказом Північно-Атлантичної ради зовсім нещодавно, шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. А офіційне відкриття відбулося в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. JATEC є частиною командної структури НАТО та безпосередньо підпорядковується штабу та Верховному головнокомандувачу Об'єднаних збройних сил НАТО з питань трансформації. Місцем дислокації JATEC стало польське місто Бидгощ. Його командиром був призначений бригадний генерал Войцех Озга, а заступником командира – полковник Збройних сил України Валерій Вишнівський.
Ми працюємо над тим, щоб взяти уроки війни, які ми маємо зараз, і перетворити в ефективні навчальні програми, перетворити їх в тренувальні програми і все це імплементувати нам тут і зараз на поле бою. Тобто ми працюємо над покращенням підготовки офіцерів, покращенням підготовки солдат. І ми ще, основна наша лінія докладання зусиль – це інновації. Ми хочемо покрити цей вузький сегмент, де, наприклад, в ен ес а ту немає рішень, там, де немає рішень по протидії плануючим бомбам, по протидії дронам на оптоволокні, по евакуації поранених з поля бою.
ен сі ей два – це ініціатива НАТО, спрямована на посилення підтримки України, яка включає координацію допомоги та навчання. А в JATEC українські фахівці беруть безпосередню участь у розробці та випробуваннях новітніх систем протидії ворогу та надають свої експертні оцінки, що дозволяє максимально адаптувати спільні розробки до реалій сучасного поля бою.
Як уже й наголосив командир JATEC, ми Україна НАТО. Ми маємо представників НАТО з багатьох країн, і також ми маємо представників України. Ми працюємо абсолютно спільно в одних офісах, в одних кабінетах, і ми вирішуємо спільно наші завдання. Робота у нас, та й відповідно до нашої концепції, затвердженої націями, відбувається проєктно орієнтовано. Ми створюємо проєкти спільно з Україною, спільно НАТО, які будуть цікаві для обох сторін. І, в принципі, під час реалізації цих проєктів НАТО отримує досвід або рішення тих чи інших проблем, Україна отримує інноваційне рішення або отримує ту чи іншу спроможність, яка до цього бракувала.
Фахівці JATEC ретельно аналізують досвід війни в Україні та продовжують роботу над пошуком ефективної протидії багатьом ворожим викликам. Слідом за дронами-перехоплювачами керованих авіабомб на черзі дрони-перехоплювачі шахедів та дронів на оптоволокні.